Компанія «AUTOFOCUS», і в нас є нове надходження Mercedes GLC 250D 4Matic. Автівка у нас просто в ідеальнішому стані, вона у нас повнопривідна 2018 року. Автівка у нас без ДТП, приїхала з Кореї, 2,2 дизельний двигунчик. Автівка у нас на максималках, на різношироких колесах. Ось такий вигляд вони мають, 20 колесо, нова зимова резина, диски у нас в ідеальному стані. По комплектації у нас є повний безключовий доступ, тонування, комбінований салон шкіра Алькантара, трьохзонний клімат, підігріви всіх сидінь, преміальна акустика Бурмістер. Потім у нас є датчики мертвої зони. <clears throat> Тут у нас пам'яті передніх сидінь з електрорегулюванням, повний електросклопакет, електродзеркала з підігрівом. Тут також у нас Бурмістер, електровідкриття кришки багажника. Ось такий салончик у нас попереду, жодних зауважень у нас немає. Чорна стеля з люком. Тут у нас повне мультимедійне кермо, камери 360, кругові парктроніки, проекція, повне мультимедійне кермо, 176 тисяч оригінального пробігу. Тут у нас великий екранчик для мультимедії, оснащений камерами 360. Ось так ось вони виглядають. Зараз зачинимо двері. Ось такі в нас є камери. Потім тут у нас блок управління кліматом. Клімат у нас трьохзонний. Тут у нас вибори режимів руху, джойстик для управління, автохолд і керування музикою. Ось такий у нас вигляд на автівку. Вона ще оснащена максимальною фарою. Ось така у нас мультибім фара. Ось так ось вона виглядає. Тому приїжджай до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS».